Я пообідала, вийшла посидіть, тут крісло стоїть. І так, як більшість людей тут із села, я зараз вам щось покажу. Хоч не хочеться показувати, знаєте. Сіла і говорю по телефону з братом. І кажу до нього, по городі сиплю тим порошком, тут вроді би немає. Дивлюся, слід он, бачите? Як я тако дивлюся, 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 дивлюся. Але вчора я насипала бросу. Як я, люди милі, дивлюсь, то то то, дивіться, це я повикидала їх палочкою. Гляньте, що робиться. Оце вони позалазили, отуто от кубло. Бачите, маленькі, скільки народили? То це скільки я знайшла, а може вони тут ще є, знаєте. Фу, гідота. Зараз піду принесу ще того бросу. Але на цьому не закінчилось. Ну і такою собі йду, йду, шукаю, шукаю ще. Прийшла сюди, тут теж, вон, бачите, брос цей. Дивіться, теж ця корова воно. Бачите, вони всі мертві. Але дивіться, скільки вони родяться за один раз непотреби. Дивіться. Коротше, показую для того, люди добрі, хто бачить у себе вдома оцю гідоту. О, дивіться, як вони розповсюджуються, гляньте. Дивіться. Це всі мертві, бо вони вже чи наїлись, чи надихалися оцієї штучки. Брос називається. Іду далі. Слухайте, йду. Я ж думала, тут нема. Я просто так вчора вечором сипанула. Слухайте, йду, йду, йду далі. Хоч би не наступить. Ага, оно, сюди я витягнула. Дивіться. Вони, бачите, який слід. І це вони зразу розрожуються. Десь повзуть отако. Ох ви гідоти. Отут вони були, я звідси їх витягнула. Це не все. Зараз я буду брати совочка і віника і згрібати і десь викидати. Їх не руками нічого, тому що колись я не знала. Торік. Дивіться. Бачите, вони ж перегризуть тут все. Оце не потреб, га? Де воно взялося, слухайте? Мене вторік дивлюся на високих грядках. Люди, що це робиться? Вечором вийшла, отако вечоріло. Зараз буду це все згрібати. Вийшла я на двір, вечоріло, думаю, полю, бо день було дуже гаряче. Як я дивлюсь по тих високих грядках, отако о, збоку, вони як розтягуються, вони як гадюки пливу, повзуть.
Ото то да. Дивіться, ще чуть-чуть і зацвіте. Дивіться, скільки кульбаби. Вторік травили її, порозсовувала мультифлору, вже її місця мало, щоб вона не то, що мало, місце нормально, але щоб вона не затуляла одна одну і щоб росла. А ну ну тут красавиці. А он є. Дивіться, яка. Але вона мертва. Дивіться, яка мертва схватка в неї. Ні, так як вроді би жива. Десь вона ще оцього поїла. Зараз віничком я їх позбираю. У гадості які. Гі, яка гідота. А чого я посипала? Я вчора робила відео і побачила отаке о. І думаю, треба сипануть, бо може це слимаки. Але думаю, сипну ну я більше. Не знаю, що це так об'їло. І нічого не тлі, нема нічого. Але красавиці, бачите? Отако роблю вам відео, щоб ви бачили. Може, ви не знаєте, що у вас там щось повзає на городі і щось під'їдає, з'їдає, тому що вони виповзають в більшості вечором. От такі ось штуки. Фу. Зараз візьму віничка, все позбираю і геть винесу, не знать куди. Тож його не кинеш не на гній нікуди, понімаєте? Оце вам таке відео наглядне. Вибачте, що воно таке гидке, це відео. Але ж хочу показати, щоб ви знали, бо в мене як появилося вторік, то я не знала, що це робиться, аж поки не побачила. То я взяла рукавичку, їх збирала, збирала. Та що ви їх визбираєте? Їх не визбирать ні за що. Вже повзли, не потреби мені тут, о, бачите, біля самої розроджуються, біля самих квіток, біля оцих моїх гарненьких. Ох. Кажу до брата, оце то поговорили. Сіла й побачила. Отаке, добренько, на цьому все. Може, хто не знає, більшість людей знає. А травить їх оцим синеньким називається брос. На сьогоднішній день кращого немає.